Вами роздивляємося. Корпоративна мережа у нас сьогодні тема. І так, починаємо із поняття безпека мережі, Network Security. Заходи, які захищають інформаційну мережу від несанкціонованого доступу, випадкового або навмисного втручання в роботу мережі або спроб руйнування її компонентів. Далі подивіться, які в нас бувають види мережевих атак. Атака листами, віруси, троянські коні, поштові черв'яки, сніфери, руткіти і інші спеціальні програми. Далі йде мережева розвідка, Man in the Middle, сніфінг пакетів, IP-спуфінг, соціальна інженерія, відмова в обслуговуванні, DOS-атаки та ін'єкція. Всі ці детальні подробиці цих атак ми розглядали з вами на попередніх уроках. Сьогодні лише актуалізуємо знання, тобто пригадуємо це все. Так, безпека інформаційної мережі включає в себе захист обладнання, захист програмного забезпечення, захист персоналу та захист даних від несанкціонованого доступу. І так, проблеми, що виникають з безпекою передачі інформації при роботі в комп'ютерних мережах, це перехоплення інформації, модифікація інформації, підміна авторства інформації і так далі. Тобто це були одні із найбільших проблем. Значить, ми про це також з вами говорили в попередньому уроці. Сьогодні починаємо ми новий матеріал із визначення, що таке корпоративна мережа. Це мережа, головним призначенням якої є підтримка роботи конкретного підприємства, що володіє даною мережею. Користувачами корпоративної мережі є тільки співробітники даного підприємства. І ось на зображенні в нас умовна блок-схема роботи такої мережі. Значить, є файл-сервер або проксі-сервер, і до нього через спеціальні хаби під'єднані всі робочі станції якогось підприємства. Це можуть вони знаходитися в одному будинку, можуть там в комплексі цілому знаходитися, але працюють вони на всі одну організацію. І от зв'язок між іншими мережами показаний у нас. Тобто це і є корпоративна мережа. Тобто є якесь там підприємство, і воно охоплюється таким от одним сервером. Далі, основні можливості корпоративних мереж. Це можливість швидкої передачі інформації на великій відстані, оперативний пошук інформації, обмін інформацією в режимі офлайн та обмін текстовою, звуковою та відеоінформацією у реальному часі, можливість інтерактивності і оперативного зворотного зв'язку та можливість збереження інформації, розміщеної на серверах, на локальному комп'ютері для подальшої обробки. Так, ось такі от основні можливості.
Так, йдемо далі. Основні сегменти корпоративної мережі. Це робоча станція. Ось вона перед нами. Так виглядає робоча станція. Тобто це один комп'ютер, ну, байдуже, що тут не в стандартному вигляді, за яким працює робітник даного підприємства чи організації. Це комплекс апаратних і програмних засобів, призначених для вирішення певного кола завдань. Далі йде в нас сервер. На що таке сервер, ми учимо з вами вже давно. Це комп'ютер у локальній чи глобальній мережі, який надає користувачам свої обчислювальні і дискові ресурси, а також доступ до встановлених сервісів. Так, далі йде у нас мережевий комутатор. Це такий пристрій, який слугує зв'язком між сервером і робочими станціями. Ну, тобто це можна ще аналогічно провести паралель до роутера, який слугує для з'єднання домашніх пристроїв, а це от розширена, можна сказати, версія роутера широкополосна, яка включає в себе велику кількість пристроїв, не 2-3, як ми привикли. Для безпеки корпоративних мереж використовують таке програмне забезпечення. Це антивірусна програма, ну, звісно, куди ж без неї. Далі в нас іде міжмережевий екран, Brandmauer, Firewall там і так далі. Тобто це вбудована в операційну систему захисна така от кількість якась програм, можна сказати. І далі йде Secure Shell, значить, безпечна оболонка, яка також має захистити наш комп'ютер, робочу станцію. Значить, Secure Shell – це у нас мережевий протокол рівня додатків, що дозволяє проводити віддалене управління комп'ютером і тунелювання TCP з'єднань, тобто можна ним навіть керувати віддалено. Так, переваги корпоративної мережі – це вдосконалення комунікацій, розділення дорогих ресурсів, сумісне використання технічних ресурсів, мережні принтери, сховища даних, сервери застосунків і так далі. Тобто не обов'язково на кожній робочій станції ставити там принтер, 3D-принтер, якісь засоби, які, ну, яких не так багато в компанії. Можна на там декілька кімнат, на етаж, наприклад, поставити загальний мережевий принтер і на нього виводити всю інформацію або інші якісь пристрої. Далі швидке і якісне ухвалення рішень. Далі поліпшення доступу до інформації. Якщо, наприклад, є якесь файлове збереження інформації, то можна зробити один комп'ютер як базу даних і до нього звертатися за певними там матеріалами. Віддалене керування, моніторинг, віддалене виконання процесів. Наприклад, не обов'язково бути в офісі підприємства, можна там із дому, з іншої країни, в командіровки, будь-де заходити і віддалено керувати процесами різними, там, які там які від нас залежать. Свобода в територіальному розміщенні комп'ютерів, тобто використовуючи високошвидкісний інтернет-зв'язок, можна керувати навіть там компанією з іншої країни або на іншому кінці світу. Це також є переваги корпоративної мережі. Види корпоративних мереж, значить, які вони бувають. Подивіться, будь ласка, значить, у нас є ось така от блок-схема, можна сказати. Вона дещо нагадує види локальних мереж, коли ми вчили, але тут більш розширений список. Так? Є схема зірки, є мережа, є кільцева, є Star Topology, bus автобусний, деревоподібна і так далі. Тобто їх велика кількість є. Наступне поняття – міжмережевий екран, скорочено ME, ME. Це локальний засіб, який реалізує контроль за інформацією, що надходить в автоматизовану систему і або виходить з автоматизованої системи. Так, ось приклад роботи такого міжмережевого екрану. Є у нас локальна мережа зв'язаних між собою комп'ютерів, далі йде міжмережевий екран і далі йде глобальна мережа. Тобто це як такий от щит, який захищає, ну, всесвітню глобальну мережу інтернет на наші комп'ютери від цієї мережі. Що тут мається на увазі? Що не всі комп'ютера, які з'єднані в мережу, можуть бути доступні для передачі даних. Тобто є отакий от застосунок, програма, яка захищає від несанкціонованого доступу інших користувачів інтернету до нашої локальної мережі. Тобто ми можемо відкрити доступ всіх комп'ютерів локальної мережі, але закрити доступ з глобальної мережі, щоб інші люди не могли заходити на наші комп'ютери і дивились там якусь інформацію. Ну, це так, грубо говоря. Служить захисною стіною між локальною мережою та зовнішньою мережою, запобігає будь-яким загрозам. Призначений для контролю вхідного і вихідного трафіку на комп'ютері або в локальній мережі. Дає змогу припиняти практично всі види мережевих атак. Тобто це дуже важливий такий от елемент захисної системи інформаційних систем і робочих станцій. Механізм роботи міжмережевого екрана. Фізичне віддалення робочих станцій і серверів внутрішнього сегмента мережі від зовнішніх каналів зв'язку. Так, багатоетапна ідентифікація запитів, що надходять у мережу. Перевірку виконує повноваження і прав доступу користувача до внутрішніх ресурсів мережі. Далі приховування IP-адреси внутрішніх серверів з метою захисту від хакерів. Контроль цілісності програмного забезпечення і даних, реєстрацію всіх запитів до комп'ютерів внутрішньої підмережі ззовні, Економію адресного простору мережі і так далі. Дуже велику кількість функцій воно виконує. Так, функції мережевих екранів. Продовжуємо. Фільтрація пакетів, тобто тої інформації, яка виходить і заходить до комп'ютерів мережі. Проксі-сервер, статистика та повідомлення, кешування даних, які часто, ну, повторюються, керування самою мережею, проксі-сервер програм. Так, далі ми переходимо до цієї штуки Brandmauer. Ми про неї вже говорили на попередніх уроках, сьогодні повторимо. Вбудований в Microsoft Windows операційну систему міжмережевий екран, тобто він має свою власну назву. З'явився в Windows XP Service Pack 2, тобто це версія операційної системи. Однією з відмінностей від попередника Internet Connect Firewall є контроль доступу програм у мережу. Brandmauer Windows є частиною Центру забезпечення безпеки Windows. Тобто через цей додаток ми можемо прописати певні правила, які слід застосовувати комп'ютеру, які програми можуть мати доступ до мережі інтернет, тобто зчитувати там якісь дані собі завантажувати, а які програми не мають для цього доступу. Тобто ми можемо перелічити там права кожної програми, на що має право програма, на що вона не має права. Дуже удобна штука, якщо нею правильно користуватися. Brandmauer Windows не може запобігти виникненню таких проблем. Перше, віруси, які поширюються електронною поштою. Фішингове шахрайство, тобто це вже що? Це вже наші власні помилки, коли ми надаємо дозвіл цим програмам щось робити на комп'ютері, тому що вони замасковані під нормальні програми. Ми, тобто, думаємо, що включаємо якусь програму, яка нам потрібна, а на самом деле там виходить зовсім не те. Тобто тут Brandmauer нам не допоможе. Не можуть забезпечити 100% захисту проти всіх загроз, не можуть зупинити атаки зловмисних авторизованих користувачів, інсайдерів. Атака середини захищеної мережі. Тобто тут Brandmauer нам не допомагає. Так, наступна частина це HTTP куки або куки, або реп'яшки. Значить, що це таке? Дуже часто, коли ви користуєтеся веб-браузером, заходите на веб-сайти, першим ділом, перед тим, як допустити нас до інформації, сайт може спитати, чи згодні ми на підтримку цих куків, чи не згодні. Так, підтвердити чи не підтвердити. Значить, куки – це дані, які сайт зберігає у вас на комп'ютері, щоб вам було зручно з цим сайтом працювати. Наприклад, завдяки кукі вам не потрібно вводити логін та пароль на кожній сторінці. Тобто частина інформації, яку ви вводите на цьому сайті, вона зберігається і, ну, там, в тимчасових файлах, можна так назвати, браузера.
І ці куки, ну, в перекладі з англійської це що таке печеньки, так, печенюшки. Куки є одним із найточніших засобів визначення унікального користувача. І дуже часто зловмисники можуть захотіти залізти в ці куки, в ці файли, подивитися, які дані ви вводите, що ви там шукаєте, яка ваша персоналізована там інформація. Тому це є одним із таких от найчастіших цілей зловмисників. Ми можемо їх очищати вручну через налаштування браузера або за допомогою спеціалізованих програм. Механізм роботи кукі. Веб-сервер помічає браузер користувача при відвідуванні. Далі куки створюються за ініціативою скриптового сценарію на сторінці веб-браузера, тобто є алгоритм написаний. При наступному візиті сервер буде знати, що користувач вже тут був. Тобто по цих куках нас определяє сервер, на якому сайт зберігається. Полегшує користування веб-сайтом, записуючи дані, необхідні для входу в систему та збору статистики. За допомогою куки технології можна вивчити вподобання відвідувача, і, відповідно, потім буде вам лізти постійно персоналізована реклама. Там подивились ви, не знаю, робот-пилосос, і будуть вам його ще 3 місяці рекламувати на різних сайтах. Тобто це також все робиться за допомогою цієї технології куки. Ну і, в принципі, на сьогодні у нас з теоретичною частиною все.